Входжу до цієї комісії, тому що в мене є інші завдання. До речі, якраз, пане Олександре, вчора занесла верстку до видавництва книжки, яка називається «Англізм і протианглізм». 100 англізмів, історія слів в соціоконтексті. 700 сторінок про те, як нас англійщують. В зображеннях навіть. Тобто ми ще й намалювали кожен англізм. Не лише лінгвістичний аналіз, а філософський аналіз. 6 розділів. Ну, може, дійде до когось. Дуже важливо, що наше управління освіти вже готове закупити цю монографію «Англізм і протианглізм» у всі школи Львівської області, щоби зупинити процес англіїзації, який прийшов замість московізації. Ні, це не замість, це паралельно. Ще йде далі московізація, у нас розповідають всілякі Арестовичі, булгаковці і так далі. Англіїзація поряд з московізацією.
Та, до речі, є дуже хороший сайт, він, здається, називається «Словотвір» чи якось подібно, де це, до речі, філолог, я не питаю, чи з політехніки, чи з університету його зробив, де люди пропонують альтернативу іншомовним словам.
Так. Так, це сайт «Словотвір», який створив викладач, він доцент, не знаю, університету Франка, але те, що зробила я, воно зовсім інше.
Де голосування.
Тобто словотвір, ви маєте, наприклад, слово дурнувати skill або аб'юз, і різні люди пропонують свій відповідник.
Так.
Те, що пропоную я, зовсім інше. Я беру, наприклад, слово, ну, яке, от переді мною лежить цей словник, беремо якесь дурнувате слово deadline або explainer, чи coming out, чи quest, чи cashback, чи workbook, чи workshop. І я заходжу в етимологію цього слова, де? В англійській мові. Показую, звідки це слово взялося в англійській мові. Показую, як це слово функціонує в суспільстві англійському. Тоді показую, як воно зайшло в українську, і аж тоді показую український відповідник. Тобто соціоконтекст, розумієте? Шукаю український відповідник, і не просто так, як словотвір, ну там workbook, наприклад, український відповідник. Я показую етимон, внутрішню форму цього слова в українській мові. І чому в українській мові треба вживати таке слово? Це означає, що якщо в словотворі ви бачите англійське слово і український відповідник, то в мене на 10 сторінках історія цього слова, чи на 5, чи на ще більше, наприклад, офшор і оншор, це великий матеріал, дуже це все проаналізувати.
Ви заходите в внутрішню форму цього слова, тобто мотивація, звідки воно взялося в англійській мові, це надзвичайно цікаво. І що ви тоді бачите? І ви тоді бачите, що якщо ви берете це слово з англійської мови, наприклад, дедлайн, що буквально означає лінія смерти, це означає, що ви українському мовцеві накидуєте англо-американські моделі життя. Тому що в англійській мові дедлайн – це лінія смерти. Тобто в 18 столітті громадянська війна, людину посадили до тюрми за те, що там вона щось зробила. І коли вона переступала межу, у неї відразу стріляли. Це називається дедлайн. Скажіть, будь ласка, для чого мені, українці, це все? Для чого мені це все? Це їхній соціальний контекст. Мені цікаво це вивчати, але в мене своє життя і своя мотивація. І я шукаю український відповідник і пропоную вам його. Ось він, цей відповідник, реченець. Що означає реченець? Наречений, наречена, ректи. Реченець – це слово, яке я тобі сказав. Ти маєш цю роботу здати до 5 числа. Реченець 5 серпня. Від речеті говорити, мовити, розумієте? А в англійській мові смерть, дедлайн. Чи ще одне дурнувате? Блекаут – це просто в голову не вкладається. Коли ти заходиш в англійську мову, відкривається перед тобою надзвичайно цікавий світ. Виявляється, в англійській мові блекаут у 18 столітті – це коли хтось чорнило вилив на папір. І папір став чорним. А потім під час театральної вистави блекаутом почали називати вимкнення світла як прийом впливу на глядача. То пощо мені ця мотивація в українському світі, коли українською мовою це звучить як знеструмлення? Розумієте? От тим ця моя робота, яку я паралельно робила із викладачкою французької мови з університету лінгвістичного Київського, плюс англійським філологом, який працював над англійськими етимологіями, щоб в нас не було ніякої помилки. І ось ми в три руки, український філолог, англійський філолог і французький філолог, зробили книжку, яка є пам'ятником українській мові. Тобто на кожен англійський відповідник ми маємо своє слово. А якщо в нас нема такого слова, а це всього-навсього 10%, тому що вибірка 100 слів, то його можна приспокійно створити. Пощо моя Ева, яка оце йде в перший клас, має брати участь в якомусь квесті. От нещодавно ми в неділю поїхали відпочивати, і її залучають у квест. Я кажу: Евонька, а що ти там робила? А я там щось шукала. Ну, то українською мовою це називається шуканка. І коли ти кажеш дитині бавимося в шуканку, ну то дитина знає, що вона буде щось шукати.
А коли ти кажеш дитині квест, то ти мусиш їй пояснити, що це буде. І коли ти їй це пояснюєш, то ти зрозумієш, що це не є англійське слово, що це є латинське слово. Тобто, заходячи в англійські слова, ми виходимо на дві мови основи – на латинську мову і на грецьку мову. І що ми бачимо? І ми бачимо, що 60% англійської лексики – це не англійська лексика, це псевдоанглізми. І ось це, власне, було наше завдання – показати ці псевдоанглізми. І найяскравіший псевдоанглізм, пане Олександре, це донати. Ну якого чорта донатити на армію? Та українською мовою то називається пожертвувати. А тепер, коли ви заходите в це слово «донати», то ви вийдете на латинську форму, власне ім'я Донат, що буквально означає дар. Ну ось, тобто це не просто відповідник, це заглиблення в життя слова, його виникнення і функціонування.
Пані Ірино, дякую за це інтерв'ю. Було насправді дуже цікаво і дуже так багато нової інформації. А якщо у глядачів будуть якісь думки і емоції з цього приводу, обов'язково прокоментуйте, по можливості попробуємо відповісти. І все буде Україна. Дякую.
Звичайно, до перемоги. Слава нації! Не входжу до цієї комісії, тому що в мене є інші завдання. От, до речі, якраз, пане Олександре, вчора занесла верстку до видавництва книжки, яка називається «Англізм і протианглізм». 100 англізмів, історія слів в соціоконтексті. 700 сторінок про те, як нас англійщують. В зображеннях навіть. Тобто ми ще й намалювали кожен англізм. Не лише лінгвістичний аналіз, а філософський аналіз. 6 розділів. Ну, може, дійде до когось. Дуже важливо, що наше управління освіти вже готове закупити цю монографію «Англізм і протианглізм» у всі школи Львівської області, щоби зупинити процес англіїзації, який прийшов замість московізації. Ні, це не замість, це паралельно. Ще йде далі московізація, у нас розповідають всілякі Арестовичі, булгаковці і так далі. Англіїзація поряд з московізацією.
Та, до речі, є дуже хороший сайт, здається, називається «Словотвір» чи якось подібно, де це, до речі, філолог, я не питаю, чи з політехніки, чи з університету його зробив, де люди пропонують альтернативу іншомовним словам.
Так.
Так, це сайт «Словотвір», який створив викладач, він доцент, не знаю, університету Франка, але те, що зробила я, воно зовсім інше.
Іде голосування.
Тобто словотвір, ви маєте, наприклад, слово дурнувати skill або аб'юз, і різні люди пропонують свій відповідник.
Так.
Те, що пропоную я, зовсім інше. Я беру, наприклад, слово, ну, яке от переді мною лежить цей словник, беремо якесь дурнувате слово deadline або explainer, чи coming out, чи quest, чи cashback, чи workbook, чи workshop. І я заходжу в етимологію цього слова, де? В англійській мові. Показую, звідки це слово взялося в англійській мові. Показую, як це слово функціонує в суспільстві англійському. Тоді показую, як воно зайшло в українську, і аж тоді показую український відповідник. Тобто соціоконтекст, розумієте? Шукаю український відповідник, і не просто так, як словотвір, ну там workbook, наприклад, український відповідник. Я показую етимон, внутрішню форму цього слова в українській мові. І чому в українській мові треба вживати таке слово? Це означає, що якщо в словотворі ви бачите англійське слово і український відповідник, то в мене на 10 сторінках історія цього слова, чи на 5, чи на ще більше, наприклад, офшор і оншор, це великий матеріал, дуже це все проаналізувати. Ви заходите в внутрішню форму цього слова, тобто мотивація, звідки воно взялося в англійській мові, це надзвичайно цікаво. І що ви тоді бачите? І ви тоді бачите, що якщо ви берете це слово з англійської мови, наприклад, deadline, що буквально означає лінія смерти, це означає, що ви українському мовцеві накидуєте англо-американські моделі життя. Тому що в англійській мові deadline – це лінія смерти. Тобто у 18 столітті громадянська війна, людину посадили до тюрми за те, що там вона щось зробила. І коли вона переступала межу, у неї відразу стріляли. Це називається дедлайн. Скажіть, будь ласка, для чого мені, українці, це все? Для чого мені це все? Це їхній соціальний контекст. Мені цікаво це вивчати, але в мене своє життя і своя мотивація. І я шукаю український відповідник і пропоную вам його. Ось він, цей відповідник, реченець. Що означає реченець? Наречений, наречена, ректи. Реченець – це слово, яке я тобі сказав. Ти маєш цю роботу здати до 5 числа. Реченець 5 серпня. Від речеті говорити, мовити, розумієте? А в англійській мові смерть, дедлайн. Чи ще одне дурнувате? Blackout – це просто в голову не вкладається. Коли ти заходиш в англійську мову, відкривається перед тобою надзвичайно цікавий світ. Виявляється, в англійській мові blackout у 18 столітті – це коли хтось чорнило вилив на папір.
І папір став чорним. А потім під час театральної вистави блекаутом почали називати вимкнення світла як прийом впливу на глядача. То пощо мені ця мотивація в українському світі, коли українською мовою це звучить як знеструмлення? Розумієте? От тим ця моя робота, яку я паралельно робила із викладачкою французької мови з університету лінгвістичного Київського, плюс англійським філологом, який працював над англійськими етимологіями, щоб в нас не було ніякої помилки. І ось ми в три руки, український філолог, англійський філолог і французький філолог, зробили книжку, яка є пам'ятником українській мові. Тобто на кожен англійський відповідник ми маємо своє слово. А якщо в нас нема такого слова, а це всього-навсього 10%, тому що вибірка 100 слів, то його можна приспокійно створити. Пощо моя Ева, яка оце йде в перший клас, має брати участь в якомусь квесті? От нещодавно ми в неділю поїхали відпочивати, і її залучають у квест. Я кажу: Евонька, а що ти там робила? А я там щось шукала. Ну, то українською мовою це називається шуканка. І коли ти кажеш дитині бавимося в шуканку, ну то дитина знає, що вона буде щось шукати. А коли ти кажеш дитині квест, то ти мусиш їй пояснити, що це буде. І коли ти їй це пояснюєш, то ти зрозумієш, що це не є англійське слово, що це є латинське слово. Тобто, заходячи в англійські слова, ми виходимо на дві мови основи – на латинську мову і на грецьку мову. І що ми бачимо? І ми бачимо, що 60% англійської лексики – це не англійська лексика, це псевдоанглізми. І ось це, власне, було наше завдання – показати ці псевдоанглізми. І найяскравіший псевдоанглізм, пане Олександре, це донати. Ну якого чорта донатити на армію? Та українською мовою то називається пожертвувати. А тепер, коли ви заходите в це слово «донати», то ви вийдете на латинську форму власне ім'я Донат, що буквально означає дар. Ну ось, тобто це не просто відповідник, це заглиблення в життя слова, його виникнення і функціонування.
Пані Ірино, дякую за це інтерв'ю. Було насправді дуже цікаво і дуже так багато нової інформації. А якщо у глядачів будуть якісь думки і емоції з цього приводу, обов'язково прокоментуйте. По можливості попробуємо відповісти. І все буде Україна. Дякую.
Звичайно, до перемоги. Слава нації!